Щороку в третій четвер травня в Україні святкують день, присвячений символу України – вишиванці. День вишиванки не має ніякого політичного підґрунтя. Свято покликане популяризувати українську культуру і традиції. Якщо маєте, надягніть вишиванку в цей день та привітайте одне одного з Днем вишиванки. Цим святом ми зобов'язані студентці Чернівецького університету Лесі Воронюк, яка першою запропонувала обрати один день і всім разом одягнути вишиванки. Саме ж свято запрошує кожного свідомого громадянина до абсолютно простого вчинку – одягнути вишиванку. Разом із тим така дія має глибокий контекст, адже йдеться про вираження своєї національної та громадянської позиції, культурну освіченість та духовну свідомість. Вишиванка рідна, ну хіба не диво, в ній ходити модно, стильно і красиво. Це мистецький витвір, це краса і казка, в ній душі наснага, материнська ласка. Кольори сплелися в ній в узори й квіти, щоб були щасливі і сміялись діти. А веселі люди від краси раділи і самі, звичайно, вишивати вміли. Червону калину, зелені листочки, щоб були щасливі доні і синочки, і рідні вишиванки їх оберігали, від біди в дорозі діток захищали. Щоб у вишиванках хлопчики мужніли, рідну Україну захистити вміли. Вишиванка наша, ну хіба ж не диво, в вишиванці завжди модно і красиво. Це вбрання – безумовна гордість України. Весь символізм нашої культури закладений у орнаментах, які, щоправда, відрізняються у різних частинах країни, але несуть єдину думку нашої культури, історичні моменти, звичаї пращурів, засади культури – усе це вміщено в українській вишивці. Вишивка на одязі виглядає дуже ніжно та символічно, а також дозволяє створювати справді унікальні речі. Дизайнери, натхнені українською вишивкою, створюють нові колекції одягу на її основі. Серед них такі акули моди, як Дольче Габбана, Ніна Річі, Валентино та багато інших. Визнання на світових подіумах робить безперечним той факт, що носити вишиванку – це модно.
Народе мій, краяни і краянки, плекаймо паросток зелений навесні, нехай цвітуть, не вицвітають вишиванки, і з того лосо лине пісня по землі.
Чорні очка, чорні очка, як терен, чорні очка, чорні очка, як терен, чорні очка, як терен, як терен, як терен, коли ж ми ся поберем, поберем. Чорні очка, як терен, як терен, як терен, коли ж ми ся поберем, поберем. Чорні очка, чорні, ой, як терен. Кину кужіль на полицю, сама піду на вулицю. Кину кужіль на полицю, сама піду на вулицю. Нехай миші кужіль трублять, нехай мене хлопці люблять, нехай миші кужіль трублять, нехай мене хлопці люблять. Дівчата, давай на! Ой, гоп, чуки, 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 гарні в мене черевики. Це мені пан отець купив, щоби гарний чоловік полюбив, а панчохи пані мамка дала, щоб я гарна молодичка була. Через сад виноград, ой да через сад виноград, через сад виноград по воду ходила, за собою молодого писаря водила.
Ой, кум до куми залицявся.
Посіяти конопельки обіцявся. Він сіяв, присівав, присіваючи, казав, ти кума, ти душа,
Ти кругом кума,
ох і хороша, ох і хороша.
кумонька душа.
Ой, продала дівчина курку та купила козакові люльку. Люльку за курку вона його вірно любила.
купила,
Люльку за курку купила, вона його вірно любила. Ой, у полі криниченька, там холодна водиченька. Ой, у полі криниченька, там холодна водиченька. Ой, там Роман
Волів пасе,
Катерина воду несе, Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина, в саду ягоди рвала. Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина, в саду ягоди рвала. Ма-ма-ма, ма-ма, Маруся, раз, два, три, чорнява, я дівчина, раз, два, три, в саду ягоди рвала. Ма-ма-ма, ма-ма, Маруся, раз, два, три, чорнява, я дівчина, раз, два, три, в саду ягоди рвала.
В саду ягоди рвала, їхав, їхав.
Козак містом під копитом камінь тріснув та раз, два, під копитом камінь тріснув та раз.
На коня!
На коня, на коня, на кожну підкову, щоб додому довіз і привіз нас знову. На коня, на коня, на кожну підкову, щоб додому довіз і привіз нас знову.
Гей!
Щоб додому довіз і привіз нас знову.